Ось це слова книги, які записав Варух, син Нирія, сина Маасія, сина Седекії, сина Асадія, сина Хелкії, у Вавилоні, у п'ятому році на сьомий день місяця, у час, у який халдеї взяли Єрусалим і спалили його вогнем. І Варух прочитав слова цієї книги до вух Єхонії, сина Йоакима, царя Юди, і до вух усього народу, який приходив до книги, і до вух сильних і синів царів, і до вух старішин, і до вух усього народу, від малого аж до великого, до вух усіх, що жили у Вавилоні біля ріки Суд. Вони плакали, постилися, молилися перед Господом і зібрали срібло, як була спроможна рука кожного. І послали в Єрусалим до Йоакима, сина Хелкії, сина священика Салома, до священиків і до всього народу, який знаходився з ним у Єрусалимі, коли він узяв посуд Господнього дому, винесений з храму, щоб повернути в землю Юди на 10-й день місяця Сівана, срібний посуд, який зробив Седекія, син Йосії, цар Юди, після того, як Навуходоносор, цар Вавилону, переселив Єхонію, володарів, в'язнів, сильних і народ землі з Єрусалима, і повів його до Вавилону. І вони сказали: ось ми послали до вас срібло, і за срібло купите всепалення, і на жертву за гріхи, і ладан, і зробите манаа, і принесете на жертовник нашого Господа Бога жертви, і помолитеся за життя Навуходоносора, царя Вавилону, і за життя його сина Валтасара, щоб їхні дні були, як дні неба на землі. І Господь дасть нам силу і просвітить наші очі, тож житимемо під тінню Навуходоносора, царя Вавилону, і під тінню Валтасара його сина, служитимемо їм багато днів і знайдемо милість перед ними. Тож помоліться за нас до нашого Господа Бога, бо ми згрішили проти нашого Господа Бога, і від нас не відвернувся Господній гнів і його лють аж до цього дня. І прочитаєте цю книгу, яку ми послали до вас, щоб визнаватися в Господньому домі в день свята і в дні належного часу, і скажете: Господу Богові нашому праведність, а нам сором облич аж до цього дня для людини Юди і для тих, що живуть у Єрусалимі, наших царів, наших володарів, наших священників, наших пророків і наших батьків. Бо ми згрішили перед Господом, не послухалися Його, і ми не прислухалися до голосу нашого Господа Бога, щоб ходити за Господніми приписами, які Він дав перед нашим обличчям.
Від дня, в який Господь вивів наших батьків з єгипетської землі, і аж до цього дня ми були неслухняні нашому Господеві Богові і діяли легковажно, щоб не чути Його голосу. І до нас пристало зло і клятва, яку Господь заповів своєму рабові Мойсеєві в день, в який вивів наших батьків з єгипетської землі, щоб дати нам землю, яка пливе молоком і медом до цього дня. Та ми не послухалися голосу нашого Господа Бога за всіма словами пророків, які Він до нас послав. І ми ходили кожний із нас у задумі свого злого серця, щоб служити чужим богам, чинити зло перед очима нашого Господа Бога.